Всім привіт! Сьогодні двадцять восьме серпня дві тисячі двадцять третього року. Покажу трошечки деякі форми по-бистренькому і після цього запустю свій каталог. В каталогі будуть тільки черенки трьох, чотирьох, п'яти почечні, там, в залежності від міждоузля. Так що оце перед вами зараз форма Торнадо Віктора Михайловича Калугіна. Гарна форма. Лоза, ви бачите вже, яка вона зріє гарно. Далі рядом тут це теж торнадо і рядом це чорний кристал. Форма чорний кристал. Також гарна. Гроздї невеличкі, але вони красиві. Красава. Також довга ягода, хрумка, солодка, довго висить на кущі, не пропадає, набирає тільки цукор. Також нагрузка в неї непогана. Красава. Посланник тільки набирає колір. Деякі ягодки треба буде підрізати, тому що вона увеличиться, буде плотна. Посланник. Дуже гарна форма шансон Чулкова Олександра Івановича. Також лоза поступово починає визрівати. Шансон. Мускат, хрумка і красива. Це динька. Диньки також лози буде достатньо. В прошлому році було багато, ще й залишилося. А в цьому році вона буде, мабуть, ще більше, тому що лоза наростає. У мене їх три кущі диньки. Так що динька з лозою буде. Форма Слава, також Віктора Михайловича Калугіна. Також видовжені ягоди. У такому стані вона вже готова. В прошлому році я думав, що вона ще должна висіти. Коли попробував, а вона вже була з цукром.